Уявіть, ваша мишка більше ніколи не сідає, бо заряджається прямо на килимку. Таку штуку придумали хлопці з Logitech, і називається вона PowerPlay. Отже, у мене тут комплект: килимок та миша. Килимок унікальний, тому і миші для магії потрібні особливі. Наприклад, у мене Logitech G309. Як це працює? Підключаємо базу PowerPlay до комп'ютера через комплектний micro-USB, обираємо одну з двох поверхонь, тверду чи тканеву, кому яка більше до вподоби. Далі вставляємо спеціальний модуль PowerCore, який йде в комплекті з килимком, замість заглушки в основі миші. І все, мишка тепер заряджається прямо на килимку завдяки електромагнітному полю, яке створює база PowerPlay. Це поле підтримує заряд навіть під час руху миші. Забуваємо про батарейки, Bluetooth чи радіопідключення безпосередньо до ПК. А ще вбудований у килимок приймач тримає мишку завжди на зв'язку, без лагів та втрат сигналу. Але є питання. Наприклад, micro USB замість більш сучасного USB-C. Ну і ціна. База з килимком та модулем 6300, ще й миша від 3200 гривень, у сукупності приблизно 10 тисяч. Ось така ціна інновацій та якісних матеріалів, без компромісів у швидкості і автономності. А як вам такий пристрій? Ну і підписуйтесь, тут розповідають про найцікавіші гаджети.